Це наш брат. Він служе. Дякуємо Богу. Ми молимось, це захисник наш. Він захищає не тільки молитвами, бо він наш брат, але й фізично від всякої нечисті. І ми дякуємо да, всій церкві, Богу, за захист. І він хоче зараз подякувати так, батька нашого. Так, подякувати І зараз після цих свінчень в мене в голові такий творчий хаос. Не знаю чого, з чого розпочати. І в Першу чергу я хочу подякувати вам, що я бачу нашу рідну Божу Солов'їну церков. Ми всі переходимо плавно, практично всі на нашу духовну зброю. Це мова. Це мова, мова має значення. Має значення. То столько заложена всього, в неї є дух перемоги. Скільки наших предків говорили на неї, боролися з нею і за нею, і за цю територію. І це вже є перемога. Невеличка перемога. Дякую вам. Це вже свідчення. Про мрії. Оце ж про мрії, мрії збуваються. Я Два роки назад перед війною тут промовляв про це, так? Yeah. Бачу. І от Оля Батманова свідчила: іти за мріями. Буквально вчора знав книжка, є така. Йди туди, де страшно, і Бог тобі там все дасть, що тобі треба. Нарешті вчора купив. Іди туди, де страшно. Це наш визов, виклик, який ще де страшно, і що треба робити. Ми ще з нагорані потеряти або прибрести нашу незалежність українську в іншому вигляді, яку ми хочемо. І ми ще зборемося за це. от І знаєте, я пішов воювати, і мені ну як страшно. Страшно, але я бачу, що на той період. Це було швидко треба робити і швидко, і... тому що в цьому є захист, була і... і перемога теж. То я пішов воювати, і Бог мені дав. Бог мені відкрив Україну по-новому. Я побачив Херсонщину, цей край по-новому. Я побачив Запорізький край, Каховське море тоді ще зафіксував його. Я побачив Донеччину. Я побачив зараз Сумську область. Наші інші краї, я практично всю Україну обіздив з, з, з моїм дивізіоном, скажімо так. Я дуже радію. Я зустрічаю ранки. Я проважаю, проважаю день разом з Богом і з природою, той він показує. Дуже гарна, дуже сильна, дуже я не знаю, Божа наша Україна. І це моє свідчення, що така присутність накриває. Ото, слава Богу, за це, за Бога. Дякуємо тобі, давай. І ще і ще таких пару моментів про лічну безпеку і за наші молитви, і як Бог нас береже. Це було Падавдієвкою пару місяців назад. Ми стояли на позиціях, і так вийшло, що лівий і правий фланг вони відійшли з Ненацька, тому що ті гатіли так гатіли, орки, так били. І нам треба було щось зробити або захищатися. Я бачив, у нас така кубка людей, сталася невеличка і наш, наша ділянка, наша позиція. І їх там було багато, і вони в всьому мали пере, перевагу. Так. І ми потихеньку почали відходити. І над нами почали літати їхні дрони, а вони бачать це. Як почали нас глупити, а нам було йти там через смугу. Через колію, через лісочок, через поле. І практично на весь період нас бомбили мінометами, градами. Нас було до 50 чоловік встаєм біжимо. Адріалін такий був зашкалений. просто стаєм біжимо, зриви, встаєм біжимо. І за цей період я думав, одна міна порішила все. Всі живі і одне таке ушкодження, логеньке в руку. Одна один снаряд би вирішив всіх полягли, Бо більшість. А так Бог так провів. І це всі вояки, всі мої побратимі, всі мої товариші. Бачать, що це тільки Божа рука, тільки Бог нас мог так зберігти. Амінь. От друге свідчення, більш недавне. Ми зараз в Сумській області держимо на кордоні рядом з пограничниками. Буквально ось кордон видно. І кордон видно. і вони заходять. Заходять нас, і ми бачимо, по сводкам наші сводки де передають, що її уничтожають наші позиції. І потрібно бути бдительним, внимательним, там, а ніч, воно тут все таке ліс, ярочок, як би так зайти і вийти можна дуже просто. І є тривога, є таке відчуття повищеної внімательності, скажімо так. І я так почав молитися, так дуже тривожно стало. Дивлюсь на небо, небо чисте, хороше. я відчуваю Бога. І молюсь до нього. Просто молюся. І хочеться ж почути від нього щось. І чую такий вітерочок в лицо прям так, а тиша була. В лицо вітерочок і там дерево, так ших. Я відчув цей подих його. В чому Бог? В огні, не в вітрі, а в цьому. От тільки-тільки це. Задумав, тільки помилився. Я з тобою, я тебе збережу, я на місці, Андрію, не безпокойся, все мені віддавай. Думай обо мені в ці моменти, треба ж, ну як, можна на проблеми там. Переключаємося на Бога, на Його силу, на Його любов до нас. І оце ця присутність, яка, до речі, тут зараз просто відчуваю і була на конференції. Тут можна жити, що я вам скажу. <реш> Отто, і останнє свідчення: у мене я травмував свій палець, рили окопи. І, і сильно травмував, і бачу, він не проходить в мене. І я, це на правій руці. А на лівій руці в мене теж травма була, коли я служив в радянській армії, копав теж там окоп, і, і він в мене загнився. І я на декілька днів випав із строю, тому що зробив операцію і гнив мене. І я дивлюсь на цей палець бачу, що може бути з таким пальцем в мене. Я просто взяв його на ніч і так кажу, хороше, Боже, поможи. Рано Ісуса. На Наутра нормально все. Жити можна. Алілуя. Дякую, Богу, що в твоєї любові немає страху, і слава Твоя вона захищає, накриває. Дякую тобі, Боже. І дякую за наших бійців, які поряд зі мною. І вчора мені свідчив Діма, Просто так, дякую вам. Дякуємо тобі, Андрій, дякуємо за захист.